З восьмої ранку діти вже сидять на онлайн-уроках в освітньому хабі, який розташований в одному з дитячих садків міста. Серед них і маленький Володимир, який переїхав до Запоріжжя з Херсонської області місяць тому. Хлопчик залюбки відвідує всі заняття, каже, що дуже цікаво і подобається навчатися.
Мы учим уроки там через мет, это приложение там учим. Пишем, читаем.
Проект користується попитом, кажуть організатори. Його мета – допомогти дітям-переселенцям з комп'ютерною технікою, адже часто у родин немає необхідних для онлайн-навчання гаджетів.
Дуже багато на базі нашого закладу дітей, які були школярами. І, звісно, не було можливості, щоб безперебойно отримувати їм освітні такі потреби, щоб вони навчалися. Це було, було проблематично, і тому виникла проблема щодо організації саме на базі нашого закладу, так як ми приймаємо на тимчасове проживання і дуже багато шкільного віку дітей, саме організувати такий хаб, такий клас для того, щоб вони не переривали свою освіту.
Під час навчання за дітьми наглядає вчитель-консультант, який допомагає маленьким учням під'єднуватися до освітніх платформ, а також слідкує, аби всі комп'ютерні пристрої були справними. Також до проєкту нещодавно долучили вчителів-асистентів. Це викладачі початкових класів та англійської мови. Вони будуть проводити для дітей додаткові заняття та допомагати з виконанням домашніх завдань.
Після того, як у дітей закінчується онлайн навчання, вони після цього приходять, у них у кожного є, скажімо так, свій хаб, за який вони відповідальні, вони роблять розклад, вони проводять опитування, коли дітям, а також їх батькам більш зручно, і збирають їх як маленькими групками, так і індивідуально для проведення таких от індивідуальних уроків.
Кожному з десяти хабів у вільному доступі є шість ноутбуків та п'ять планшетів, гарнітура, проектор, принтер, а також канцелярське приладдя для маленьких учнів. Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.